Для молодих науковців та студентів участь в наукових конференціях дає можливість поділитися результатом власних досліджень та ознайомитися з досвідом колег у відповідній галузі. Крім того, участь у конференціях збільшує рейтинг студента та підвищує його шанси на вступ до магістратури та аспірантури. Але якщо студенти пишуть тези на конференцію вперше, виникає чимало питань. Зокрема, як їх написати, яка їх структура, як правильно оформити. Мене звати Юра, ви на каналі МАГІСТР ОНЛАЙН, і я за декілька хвилин розповім вам, як написати тези на конференцію. Написання тез на конференцію є досить відповідальним процесом, тому перш за все потрібно з'ясувати, що вони собою являють. Що таке тези? Слово тези походить від грецької тезис, що означає положення, твердження. Тези – це коротко, точно і послідовно сформульовані ідеї, думки, положення курсової, дипломної, статті чи іншої наукової праці. В них містяться матеріали, положення, категорії, які автор вперше вводить в науковий обіг. Цінність тез полягає в тому, що автори у логічній та чіткій формі висловлюються з певної проблеми та висовують власне бачення її вирішення. Які бувають види тез? Тези можуть відрізнятися за деякими ознаками. Найпоширеніша ознака класифікації тез за змістом. Вони бувають оглядові, авторсько-теоретичні та критичні. У оглядових тезах роблять коротку постановку тієї або іншої практичної й теоретичної проблеми. Огляд основних думок з досліджуваної проблеми, розкриваються перспективи подальшого дослідження чи розвитку, робляться висновки. У авторсько-теоретичних тезах автор демонструє свою точку зору на ту або іншу проблему, обґрунтовує її, показує новизну свого підходу щодо її вирішення. У критичних тезах за основу береться робота іншого автора чи групи авторів певного напрямку з тієї або іншої тематики. Аналізується, зазначаються її переваги та недоліки, робляться висновки. Зазвичай студенти пишуть оглядові та авторсько-теоретичні тези. Відмінності тез та наукової статті. Важливо розуміти, що тези і стаття – це два різні види наукових робіт, кожен з яких має свої специфічні особливості та призначення. Рекомендую поставити відео на паузу та ознайомитися з основними відмінностями між ними. Структура тез. Як і будь-який вид наукової роботи, тези мають певну структуру. Шапка, назва теми дослідження, вступна частина, основна частина, заключна частина, список використаних джерел. У шапці зазначається інформація про автора. Студентам бажано вказати дані наукового керівника із зазначенням наукового ступеня, вченого звання і навчального закладу. Назва теми повинна відповідати меті роботи. Із неї повинно бути зрозуміло, про що ви хочете розповісти. Тема дослідження пишеться посередині аркушу. І в залежності від вимог організаторів конференції може бути написана або великими літерами, або звичайним текстом. Вступна частина є досить важливою, адже від неї залежить, чи буде зацікавленим читач продовжити ознайомлення з текстом публікації. У вступній частині тез зазвичай розкривають актуальність теми дослідження. Обсяг вступної частини зазвичай не перевищує половини сторінки. Актуальність теми зазначається декількома реченнями. Описується, чому ви досліджуєте відповідну тему. Актуальність виводиться з наукової точки зору. Зазначення актуальності не повинно бути багатослівним. Достатньо описати головне суть проблеми чи наукового завдання і визначити, чому саме її необхідно дослідити. Тези відрізняються меншою кількістю аргументацій, пояснень, доповнень, все це залишається за текстом. Іншими словами, тези – це набір відповідних тверджень, кожний з яких було отримано, доведено і перевірено у процесі вашої дослідницької роботи. Але сам процес дослідження у тексті основної частини не відображається, зазначаються лише результати. Основна частина може містити таблиці, графіки, схеми та діаграми, необхідні для наочної ілюстрації інформації. Проте вони не повинні займати більше половини сторінки, а краще одну третю. Підсумки в тезах – головна риса якісно зробленого дослідження. Вони повинні бути змістовними, відповідати меті дослідження, підсумовувати сказане, але не повторювати вже наведений матеріал. Іншими словами, це узагальнення всього зазначеного в тезах. Вони зазвичай пишуться на декілька речень і займають один абзац. Список використаних джерел містить перелік законодавчих актів, статей, підручників, монографій, статистичних збірників чи електронних ресурсів, які були використані в процесі написання тез, та на які є відповідні посилання в тексті. Список використаних джерел необхідно оформити згідно Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять. Інформація та документація, бібліографічне посилання, загальні вимоги та правила складання. До використаних джерел включаються публікації не старіші, ніж за останні п'ять років. Він не повинен бути занадто великим за обсягом. В ньому повинні бути лише ті видання, посилання на які є в тексті тез. Необхідно також зазначити, якщо тези займають три сторінки, одна з яких бібліографія, це абсолютно неприпустимо. Для тез обсягом дві-три сторінки список джерел має містити три-п'ять найменувань. Рекомендації щодо написання тез на конференцію. Досвід авторів агентства «МАГІСТР» показує, що працюючи над написанням тез на конференцію, потрібно дотримуватися наступних правил. Текст має бути логічним і з послідовним викладом результатів дослідження. Мова викладу має бути науковою, але зрозумілою непідготовленому читачеві. Усі фактичні дані слід перевірити в авторитетних джерелах. Числові результати дослідження за можливості оформити графічно, у вигляді таблиць, графіків, схем і діаграм. До списку використаної літератури бажано включати публікації за останні п'ять років та обмежитися трьома-п'ятьма джерелами. Тези повинні мати високу унікальність від вісімдесяти відсотків. Після завершення роботи необхідно перевірити текст. У разі потреби скоротити його до необхідного обсягу. Бажано, щоб роботу перевірив науковий керівник, щоб оцінити якість матеріалу. Оформлення тез на конференцію. Єдиних унікальних вимог оформлення тез на конференцію не існує. З досвіду авторів агентства «МАГІСТР» головне правило – чітко дотримуватися вимог конкретного оргкомітету конкретної конференції. Якщо оргкомітет науково-практичної конференції студентів, аспірантів та молодих вчених пропонує певні умови участі у конференції і просить оформити тези згідно вимог до оформлення публікації, то саме так і варто зробити, оскільки якість тез для наукової конференції впливає на рішення оргкомітету про публікацію роботи учасника. Поширені помилки написання тез на конференцію.
Необхідно відмітити, що нерідко в тезах містяться різного роду помилки. Основною причиною цього є ігнорування вимог оргкомітету до публікації або нерозуміння процесу написання тез на конференцію. Рекомендую поставити відео на паузу та ознайомитися з найпоширенішими помилками, які допускають у тезах. Інші види помилок, що можуть бути допущені в процесі написання тез на конференцію, та способи їх вирішення. Таким чином, дотримуючись наших рекомендацій, ви без проблем зможете написати тези на конференцію. Якщо відео було корисним для вас, не забувайте ставити великі пальці вверх, щоб більше студентів могли ознайомитися з ним. Підписуйтесь на канал, якщо хочете регулярно отримувати корисні поради стосовно навчання від кращих авторів агентства «Магістр». А якщо у вас немає часу чи бажання самостійно писати наукову роботу, ви можете замовити її за посиланням в описі до цього ролика. На цьому на сьогодні все. До зустрічі!